Народний депутат України Віталій Журавський уже розпочав активно вітати жіноцтво свого округу з наступаючим святом 8 березня. І першими стали медики Володарсько-Волинського району.
Звичайно, можна задати запитання, чому сьогодні, а не напередодні 7 чи 8 числа. Суть в тому, що нині індивідуальне голосування, персональне голосування в парламенті, і, на жаль, я не зможу приїхати.
Медикам районної лікарні Віталій Станіславович подарував теплі пледи, а також не залишив без уваги породіль району і фінансово допоміг матерям та їхнім новонародженим малюкам.
Медичні працівники Володарського району дуже вдячні депутату Верховної Ради Журавському Віталію Станіславовичу за привітання і побажання, які він на сьогоднішній день зробив у центральній районній лікарні і в центрі ПМСД. Думаю, що Віталій Станіславович часто допомагає, чим може. Ми це не забуваємо і раді завжди бачити його у нас на Володарщині.
Це, ви знаєте, вперше в нас за всі роки, що нас так вітали. Це нам приємно дуже. І ми хочемо побажати Віталію Станіславовичу крепкого здоров'я, плідної праці.
Ще одним подарунком для медиків районної лікарні став виступ заслуженого артиста України Романа Нагірного, який прочитав свої найкращі гуморески.
Своя жінка сяде їсти, плямкає, гикає. Чужа, як їсть хусточкою, ротик витирає. Чужа мудро обміркує, що, куди й до чого. Своя завжди усі плани зводить до одного. Своїй, скільки не принесеш, вічно крутить носом. Чужа. Чужа й малим вдоволена, як курочка просом. Чужа тебе, мов лікарка, вислуха, послуха, почуха. Чужа тебе поцілує в барі і в машині. Своя раз під час весілля, другий в домовині.
Ну, така тепла була зустріч зі своїми земляками, я задоволений.